Сьогодні була дуже цікава ситуація у мене, коли ми з людьми говорили, вони кажуть, мій сусід там поміняв дах по страховці, ми теж хочемо. Ми підходимо до сусіда, сусід каже, я поміняв дах тільки не по страховці, я за нього сам заплатив. А інша сторона цієї медалі, це ось, набагато частіше трапляється, коли люди кажуть, приходь, Володя, у мене там пошкодження є на підлозі, потрібно зробити claim, там, ну, посудомийка потекла чи холодильник. Я кажу, а дах у вас як? А вони кажуть, ой, ми вже минулого року поміняли дах в своїй кишені. І такий жаль, тому що у вас був град три, от такий, от такого розміру, як яблуко падав. Він каже, ой, ми не знали, якби ж я знав. Оце така фраза, якби ж я знав. Не можна знати все на світі. Окей, ви знаєте свою роботу, я знаю свою роботу. Все, що я кажу, це те, що перед тим, як робити щось в своєму будинку, що би це не було справді, ви, ви не знаєте того, чого ви не знаєте. Подзвоніть комусь, і не обов'язково мені, комусь, хто займається тим, чим займаюся я, подібним. І люди вам скажуть, чи варто це платити з своєї кишені, чи, можливо, варто це зробити через страхову компанію. В кінці кінців, ви нічого не втрачаєте, тому що або так, або ні, а консультації у всіх безкоштовні і в нас теж.